Колеги, бажаю міцного здоров'я. У нас сьогодні дуже насичений день у всіх і у кожного. Маємо рухатись швидко, динамічно для того, щоб чим більше встигнути корисних справ для нашої громади. У нас сьогодні засідання планове, чергове, але, на жаль, розпочинаємо його із сумної звістки. Наша громада сьогодні прощалася і прощається з захисником. Назавжди в строю старший сержант Дерев'янко Руслан. Руслан служив у Нацгвардії України на посаді командира 2-го відділення 2-го взводу оперативного призначення 4-ї роти 2-го батальйону. На жаль, загинув при виконанні бойового завдання 18 травня на найгарячішому напрямку під Вовчанськом Харківської області внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Вічна пам'ять захиснику, щирі співчуття рідним. Розпочинаємо з хвилини мовчання в пам'ять за кожного, хто віддав своє життя за волю, свободу і незалежність України.
Розпочинаємо засідання виконавчого комітету. Прошу членів виконавчого комітету зареєструватися, вставивши картку в пульт. Прошу технічну службу провести реєстрацію. Зареєстровано 10 членів виконкому, виконком є повноважним. Розпочинаємо відповідно наше засідання з затвердження порядку денного. З порядком денним всі ознайомлені. Якщо немає пропозицій, зауважень, прошу голосувати за порядок денний. За 10, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, усього 10, рішення прийнято. На розгляд членів виконавчого комітету пропонується проєкт рішення про виділення коштів за програмою соціального забезпечення та соціального захисту населення Полтавської міської територіальної громади «Турбота» на 24 рік. Доповідачкою є Наталя Бондаренко. Чи є питання до пані Наталі? Питання відсутні. Прошу голосувати. За 10, проти 0, утрималось 0, не голосувало 1, усього 11, рішення прийнято. Наступне питання про розподіл коштів з бюджету Полтавської міської територіальної громади на відшкодування витрат за пільгове перевезення окремих категорій громадян у міському пасажирському транспорті загального користування за квітень 2024 року. Пані Наталя є доповідачкою. Чи є запитання? Запитання відсутні. Прошу голосувати. За 11, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, усього 11, рішення прийнято. Наступне питання про відшкодування витрат з бюджету Полтавської міської територіальної громади на забезпечення пільгового проїзду в міському пасажирському транспорті тролейбусі за квітень 2024 року. Чи є запитання? Запитання відсутні, прошу голосувати.
За 11, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, усього 11, рішення прийнято. Наступне питання номер 4 про виділення Полтавської районній раді іншої субвенції для відшкодування компенсаційних виплат за пільговий проїзд на приміських маршрутах автомобільним транспортом загального користування дітей шкільного віку, що проживають у межах території сіл Полтавської міської територіальної громади за березень 2024 року. Чи є запитання? Запитання відсутні, прошу голосувати. За 10, проти 0, утрималось 0, не голосувало 1, усього 11, рішення прийнято. Питання номер 5 про виділення Полтавській районній раді іншої субвенції для відшкодування компенсаційних виплат за пільговий проїзд на приміських маршрутах автомобільним транспортом загального користування окремих категорій громадян, що проживають у межах території сіл Полтавської міської територіальної громади за квітень 2024 року. Чи є запитання? Відсутні, прошу голосувати. За 11, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, усього 11, рішення прийнято.
Дякую.
Питання номер 6 про внесення змін до показників бюджету Полтавської міської територіальної громади на 24 рік. Чи є питання до пані Тетяни Кустолян? Питання відсутні, прошу голосувати. За 11, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, усього 11, рішення прийнято. Наступне питання про організацію відпочинку дітей влітку 2024 року. Пані Олена Ромас є доповідачкою. Чи є запитання до пані Олени? Запитання є. Пане Сергій Олександрович, прошу.
Скажіть, будь ласка, який у нас відпочинок? Зовсім коротко і по суті планується.
Це пропонується до розгляду рішення про відпочинок дітей в пришкільних таборах.
Функціонування пришкільних таборів.
Да, це лише пришкільні табори.
Да.
Таких у нас оздоровчих, і це буде не оздоровлення, а відпочинок, оскільки зміна 14 днів. Таборів, які будуть займатися оздоровленням, на жаль, в цьому році оздоровлення не проходить.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, в мене наступне запитання. Я звертався уже вдруге на ім'я секретаря Полтавської міської ради, а також листи пішли на Проніна і на Біленького про функціонування якогось притулку. Коли ми вилучаємо дітей, нам нікуди їх влаштовувати. Якщо йде питання політики держави про влаштування під сімейні форми виховання, то То в нас патронатних сімей немає. Я написав другий лист, я прошу доручити відповідним службам вивчити це питання і при будь-якому дитячому закладі створити, щоб воно функціонувало цілодобово. Дякую.
Сергій Олександрович, єдине, що це не до Олени Миколаївни, це питання стоїть першим, я з ним ознайомлена. Єдине, що скажу, що основним і пріоритетом те, що є, це сімейна історія, це те, що ви сказали, це тема патронатних родин. Дійсно, ви у нас зараз правильно зауважили. Було дане доручення і профільному заступнику розробити графік, план по темі інформатизації населення, проведення навчань, які у нас, в принципі, я вважаю, навіть достатньо успішно проходять. Люди реально не ознайомлені були, що таке тема патронатних родин, тому що найуспішніша, найприйнятніша форма для дитини – це в родину. Тому знаємо цю тему, працюємо над нею і на рівні міста, і на рівні області, і на рівні держави. Тоді давайте так, проінформувати, уже ви давали звіт мені, пані Леся, дуже вам дякую. Давайте проінформуємо в тому числі пана Сергія Олександровича також з усіма роботами, які проводяться в цьому напрямку, для того, щоб ви могли з ними ознайомитися і, можливо, долучитися їх підсилення. Тому
Катерина Леонідівна, я вибачаюся. Справа в тому, що скільки б ми не інформували і так далі, а віз і нині там. Поки в нас не виявиться патронатних сімей, я вибачаюсь, поки не виявиться в нас патронатних сімей, нам дітей нікуди дівати. Нема нічого страшного, коли ми створимо таку групу і коли влаштовуються діти, включається цілодобове, оплата і так далі і тому подібне. Давайте щось подумаємо. І от і все. Будуть патронатні сім'ї, питань нема. Але на сьогодні це питання гостро відкрите. Дякую.
підтверджую, що гостро відкрите, і ми цим питанням займаємося, повірте.
Притулок. Ну, історія тут же ж така. Притулок сьогодні знаходиться за межами України, за кордоном. Всіх дітей вивезли. І ця тема реально, це функція обласного рівня. Це притулок, який був. Тому, ні, дивіться, ми надсилали, вони можуть робити, не робити, можливо, вивчити питання, і це те, що стосується геріатричного і притулку, можливо, подивитися законодавство, доручити і створити такий притулок у нас.
Дивіться, у нас, я підтверджую історію, у нас є тема двох проблем.
Не може? Ну, все, тоді.
Да? У нас є тема люди похилого віку, яких у нас немає геріатричного закладу міського, комунального типу, у нас його немає. А у нас ця кількість людей достатньо велика, і зважаючи про те, що у нас навіть місця компактного проживання, які у нас є, там же ж в тому числі із числа внутрішньопереміщених осіб у нас є ті особи, які потребують догляду. І вони через те, в принципі, і до сих пір і лишаються в місцях компактного проживання, бо там є мінімальна історія цього, тому що там є харчування, є догляд. І ми розуміємо, що у нас велика кількість все одно осіб, які залишились через виїзд родин за кордон, через те, що люди проходять службу в Збройних силах України, залишились без догляду, особливо люди літнього віку.
Ні, ну, те, що
Про дітей це така ж сама історія, яка потребує критичного реагування. Давайте тоді так.
Я прошу залучити мене до цієї групи, також голів районних рад.
Все, включимо.
А окрім того, я дуже переживаю за тих дітей, які вивезені за кордон. Я дав доручення за кожну дитину нашу, яка у нас на обліку, зробити повні запити туди, що з цими дітьми, наскільки і що. Так раджу і своїм колегам, в яких перебувають діти на обліку. Мене хвилює письмове підтвердження, що з тими дітками. От і все. Дякую.
Це правильна позиція по відношенню до дітей. Абсолютно підтримую. Я думаю, що ми її підтвердимо. Я ще і свій запит від імені територіальної громади зроблю, щоб відповідно відзвітувалися. І цей тоді відповідну відповідь ми продублюємо на голів районних рад і взагалі її опублікуємо. Підтримую. Тоді, значить, даю протокольне доручення на виконавчому комітеті пані Леся. Давайте тоді сформуємо робочу групу, яка стосується цього, включимо сюди представника і обласної військової адміністрації для того, щоб ми могли комплексно розглянути всі можливості, яким чином ми зараз можемо виходити з цієї ситуації, тому що станом на зараз, навіть якщо ми визначимо, а у нас точно з'являться патронатні родини, так вони повинні будуть ще пройти навчання, це все одно певний період часу. Це період часу. Але те, що ми маємо створювати патронатні родини в громаді, це точно воно має бути, тому що дитина має бути в родині. Це найприємніший спосіб для відповідно виховання.
Але останнє, що скажу, шановні колеги, коли дітки знаходяться <laughs> в лікарняному закладі по 2-3 неділі місяці, це не те місце, де воно передбачено, там дитина нікому не потрібна. Вибачте, що я так скажу.
Діти потрібні скрізь. Я кажу про позицію, яка має бути.
Хорошо, ну це не питання виконкому.
Тому дуже дякую. Дивіться, я думаю, що це потребує окремої зустрічі, окремої розмови для того, щоб зараз продовжувати відповідно засідання. Доручення дано пані Лесі. Пані Леся, тоді буду вдячна вам за інформування, бачення, формування роботи з цієї теми. Абсолютно підтримую. Сергій Олександрович, дякую за підняття теми. Якщо немає далі питань до Олени Миколаївни, прошу голосувати. Поки йде голосування, інформую, що у нас оголошена повітряна тривога. Прошу зупинити трансляцію, перейти в формат запису. Дякую. За 11, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, усього 11, рішення прийнято. Наступне питання номер 7, про 8. Про реалізацію конкурсу проєктів спільних заходів Департаменту культури, молоді та сім'ї міської ради та інститутів громадянського суспільства, органів студентського самоврядування, закладів вищої освіти та закладів передвищої фахової освіти міста Полтави, студентської ради міста Полтави та молодіжної ради Полтавської міської територіальної громади на виконання програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді Полтавської міської територіальної громади на 2020-2024 рік. Доповідає пані Олена Ромас. Чи є необхідність коротко доповісти? Прошу голосувати.
За 11, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, усього 11, рішення прийнято. Наступне питання номером 9 про створення прийомної сім'ї Подмаркова Олександра Анатолійовича та Подмаркової Наталії Вікторівни і влаштування до неї дітей. Неймовірно приємний проєкт рішення, я вважаю. У кого є запитання? Запитань немає, прошу голосувати. За 11, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, усього 11. Дякуємо відповідальній родині за рішення, яке прийняли для себе.
Дякую.
Наступне питання про затвердження стипендій нового складу експертної комісії зі створення стипендій Полтавської міської ради для обдарованих учнів закладів загальної середньої освіти Полтавської міської територіальної громади. Олег Кривень є доповідачем. Чи є запитання? Прошу голосувати. За 10, проти 0, утрималось 0, не голосувало 1, усього 11, рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання про передачу продуктів харчування. Доповідачкою є Анастасія Попельнюк. Запитання відсутні, прошу голосувати. За 11, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, усього 11, рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Чи є запитання до Дениса Володимировича? Відсутні, прошу голосувати. За 9, проти 0, утрималось 1, не голосувало 1, усього 11, рішення не прийнято. Наступне питання про затвердження протоколу від 17.05.24, протокол номер 01050403, засідання громадської комісії з житлових питань при виконавчому комітеті Полтавської міської ради. Пані Наталія Курнакова є доповідачкою.
Шановні члени виконкому, до вашої уваги пропонується.
Стоп. Чи є запитання до пані Наталії? Прошу голосувати.
За 11, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, усього 11, рішення прийнято. Так, дякую вам. Рухаємося далі.
Ні, ще не все.
Наступне питання номер 14 про зміну статусу житлових приміщень. Чи є питання до пані Наталі? Питання відсутні, прошу голосувати. За 11, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, усього 11, рішення прийнято. Наступне питання про тимчасове повне перекриття руху транспортних засобів на вулиці Правденка, пов'язане з заміною газопроводу низького тиску. Ілля Кардаш є доповідачем. Чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні, прошу голосувати. За 11, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, усього 11, рішення прийнято. Наступне питання про передачу майна Микола Могилєвцев. Чи є запитання до Миколи Васильовича? Питання відсутні, прошу голосувати. За 11, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, усього 11, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження розпоряджень міського голови з основної діяльності. Максим Філатов, доповідач, чи є необхідність зачитувати? Немає необхідності. Дякую, колеги, прошу голосувати. За 11, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, усього 11, рішення прийнято. Дякую. Розпорядження видані між засіданням виконавчого комітету затверджені протокольно. Всі питання, заплановані на розгляд виконавчого комітету, розглянуті. Наступне засідання виконавчого комітету планується на 6 червня 2024 року. Дякую всім за плідну і швидку роботу. Так, звичайно.
Одна хвилина буквально. У нас пункт незламності.